Учителю, що маю зробити? Часом, мабуть, задаємо питання, на які теж знаємо відповіді. Ісус каже, що в законі написано, що написано в Писанні, що ти вже чув, що знав, що чув на проповідях. Ти дуже часто так насправді знаєш відповідь, але щось тобі заважає просто в це входити і це, це чинити. Послухаємо або навіть скажемо, так як, так як я маю можливість. Але потім нас зустрічають різні ситуації, і ми кажемо, так, Боже, але тут така ситуація, так же ну, якось негарно, несправедливо. І щось нам заважає увійти в цю ситуацію по, по Христовому, так як Христос. В ньому виконується цей закон, йому це слово насправді виповнюється, не просто сказане і не зроблене. Він слово сказане і зроблене. І логос, і рема. У нас не раз часто залишається це на рівні якоїсь такої ідеї. Скільки могло бути за цей тиждень також різних якихось таких ситуацій. Так насправді знаємо відповідь, дуже часто знаємо відповідь, як каже Слово Боже, як до чого запрошує Христос. Но ми приймаємо таку поставу, що, ну, Боже, не до кінця зрозуміло, хто є тим моїм ближнім. Ну, то ця людина, яку ти зараз не можеш приймати. Ну, ось, ось воно. Ну так, але тут все трошки інакше. І ми будемо пояснювати, будемо випробовувати його. Натомість, сьогоднішня літургія в усіх читаннях пронизана словом про заповіді. І перше читання, що з Второзаконня, каже про те, що Бог дає цю, цю заповідь для народу. Бо якщо ви війшли в завіт, тобто ви домовилися, це дві сторони домовилися, Бог обирає, і ті люди погодилися. Авраам захотів відповісти, війшов в завіт. Ну, тобто це ваша домовленість, можете цього не слухати. Але він відкрив, ні, це, це Бог живий, я хочу його слухати. Ходиш в завіт. Добре, я тобі кажу, даю обітниці, даю слово. Ісаак пішов далі, Яків пішов далі.
І також потім народжується з Єгипту як з лона, в болях народження, виштовхуваний цей народ, виходить і формовується цей, цей народ, цей, цей Ізраїль, і Бог заключає з ним завіт. Якщо ви хочете бути моїм народом, то тоді ви визнаєте мене як мелека, як, як царя, і, а це означає, що ви серйозно сприймаєте моє слово. Значить, тут є такий закон, значить, ви тримаєтеся цього. І серцевиною цього закону є, власне, заповідь любові. Шма Ізраїля, Адонай Елохейну, Адонай Ехад, та, і любитимеш, любитимеш його і всім серцем, і всією душею, і всім розумом, і всіма силами, і ближнього як себе самого. Но Ісус каже, повторює ще раз, що от навколо цього все інше і відбувається. І як виявляється, так як він, Ісус теж показує в цій притчі про самарянина, що людина в усьому своєму прагненні, шляхетних прагненнях, не має власної сили, тобто власними силами виконати цю міцву, цю заповідь, цей наказ. Тому що проходить священник, проходить левіт, і ми, може, часто це сприймаємо, що от лицеміри, оці всі ксьондзи, попи, батюшки роздягнулися, брехуни і так далі. А він не про це каже. Він каже, що ті люди, які найкраще були підготовлені, різні можуть бути священники, але він каже, що священники, які і левіти, які знали закон і служили, але як доходить до діла, не мають власної сили виконати заповідь любові. Не мають. Що вже говорити про язичників і там. А власне ті не змогли виконати. Бо людство пережило цей упадок. Один чоловік, один, від Адама починаючи, того одного, і усіх, які потім народжуються в гріху первородному, без благодаті Ісуса Христа, без Його відкупительної сили Воскресіння, віддаляються від Єрусалиму. Єрусалим, як той стан превознесений, небесний, Божий, і людина дослівно сходить, бо це, це сходження вниз, сходить вниз, це Єрихон, а Єрихон найнижче там, власне, покладене, якби топографічно, да, якби це, це місце, що людина сходить вниз, віддаляється від, від речей святих, від цінностей, від справжніх, поступово віддаляється. Ми часто не помічаємо, як це відбувається, бо це ти не, не, від, не переносишся якось раптово, якийсь телекінез раз і перенісся в іншому місці. Ні, ти віддаляєшся від Божих речей, від цінностей поступово, на кожний день, непомітно. І можеш цього, цього не бачити.
І часто ми, власне, можемо себе так ловити, тільки коли відчуємо, що нас побили розбійники. Бо є лукавий, є, є злий, який ненавидить людину, який бажає її знищити, бо він не може нічого Богові зробити, затвердів свої гордині, але може нищити Божі творіння, може нищити Божих дітей. І хоче це робити, і повний запеклості і ненависті, щоб це робити. І коли ми віддаляємося від Єрусалима, міста захищеного, тобто бути в серці Бога, бути в благодаті, бути в Його волі, в Його слові, в Його дусі, коли ми поступово віддаляємося, то ми опиняємося поза міс... мурами міста. Як ти опиняєшся поза цими мурами міста, то ти не захищений. І, і ти не маєш своєї власної сили оборонитися, захиститися, тому що ці духи, вони з точки зору утворення свого буття, онтології, вони є досконалішими творіннями, вони є розумніші, ніж людина, вони утворені набагато більше інтелігентніше. І людина не, не справиться, коли вона не в, не в місті захищеному. І тоді вона досвідчує, що ці розбійники на неї нападають, і вони її пограбували. Від чого вони пограбували? Ну, Ісус каже в багатьох притчах про знаходження скарбу, що скарбом є Царство Боже, скарбом є Ісус Христос, скарбом є відносини з Богом, скарбом є віра, скарбом є Його Слово, яке розкльовують ворони. Це його скарб. І ці розбійники його пограбували. Коли людина втрачає ці мури єрусалимські, відходить від благодаті, від Бога, то обдерта з тих дарів, які вона здобула. Бо, можливо, колись хтось навіть поле продав, щоб здобути його і знайти там, власне, той, той скарб. Тобто людина відходить від старого життя, від якихось речей відмовляється, що їй в цьому перешкоджали, якби продає, позбувається цей, цієї своєї старої людини, звичок, якихось не раз відносин, іноді може е, полишити працю, яка веде її до гріха, для того, щоб мати цей скарб. Але цей скарб також треба берегти, бо є розбійники, які хочуть побити і пограбувати. І вони завдали ран, тому що наші втрати скарбів, втрати відносин з Богом, це не є просто якась абстракція, що ну так, абстрактно якось ти то тут з Богом, а тут не з Богом, а по чому це видно? Ні. Відходження від Бога, відходження і втрата цього скарбу благодаті залишає також рани, залишаються треки, сліди в нашій психіці, в нашому тілі, в наших звичках. Потім людина, яка входить, власне, якби в гріх, в ній набувається також, власне, ці рани, ці борозди, які потім людині болять. Це працює в твоїй пам'яті, в твоїх якихось спалахах, якихось миттях, інтуїціях, відчуттях це працює, є ці рани. Це не так просто, що воно все кудись якби дівається. Це не абстракція, це ранить нас, і якщо хтось міцно в це входить, то може просто міцно відчувати, як поступово, поступово деградує, поступово деградує, як нищать залежності різні. Власне, набувається ця рана, на початку ніби трохи людина каже, ні, я там все можу, собі раджу, а потім ти просто знищена людина, знищена. І потім це видно аж на обличчі. Бо кожна людина, якій на обличчі ці борозди або криві носи, або так, і це кожного своє життя, це ж воно ж поступово десь береться, так? В жодному випадку не подумати, що хтось кращий від когось там, якби просто кожного по-своєму ці ведуть дороги від Єрусалима. Але є рани, є рани відходження. І вони відійшли, розбійники відійшли, тому що говориться про те, що дияволу не треба витрачати сили на той, на того, хто і так не йде в Єрусалим, тобто не, і так не йде до Бога, до благодаті. Коли людина почне восходити, алію, паломництво, почне восходити в Єрусалим, от тоді хлопці візьмуться за нього. Тоді всі гуртом зберуться, щоб його атакувати, бити. Отут для них небезпечно. Отут є е, якась гаряча лінія, і тоді всі разом збираються, що не подобається нам, з ким ця людина спілкується. Ось як вона уважно прислухалася до сусіда і сусідка, яка тільки що прийшла з церкви, поділилася, який досвід любові і миру має. І ця прислухалась, завжди так, ах, це ваше там таке. А тут слухає. О, увага, готовність номер один. І потім, потім повертається. Ну якщо ти лежиш напівживий, і ніби ти й живий, але ти всередині насправді мертвий, то вони відходять, цим нема що займатися. Це просто вже готовий полуфабрикат, тільки дійде час і все, там, там нема життя. Як тільки буде боротьба за життя, восходження в Єрусалим, тоді ми прийдемо. І вони відійшли. Тобто, це значить, ця людина позбавлена скарбу, втрачає ці відносини, втрачає віру, довіру, і побита, поранена лежить, поки що від неї нема що взяти. І залишився його ледве живим, відійшли. І випадково тією дорогою сходив один священник, обминув, левіт обминув. Люди, які насправді і добре знали і Писання, і служіння, але без Духа Святого Людина не могла виконати закон. Закон виконується в Ісусі Христі. І тому при різних шляхетних прагненнях в кінці кінців є це обминання. А якийсь самарянин йшов дорогою, проходив цей нашою життєвою дорогою самарянин, так обзивали Ісуса Христа, що Він самарянин. Ісус не тільки витерпів за нас якісь фізичні рани, багато людей кажуть, що найбільший біль, ну моральний, також про це говорять ті, хто повертається з полону, що фізичне це ще таке, але морально нанесені рани дуже болючі. Якось більше болять і довше навіть і болять. І самарянин це є, це, це погордливе звернення в стосунку до, до Ісуса було. Да? Ну, тобто, що ти шарлатан, ти брехун, тобто ти не ортодоксійний, ти не так, як треба. Хоча він абсолютно такий, як інші євреї, і не перекручує слово і закон Божий, він є виконанням, так насправді. Він і є виконанням цього. І коли тебе не зрозуміють ані твої дії, ані твої наміри, і, і людину осуджують, звинувачують, то це чутися самарянином. І це відбувається в таких простих речах, так? Тобто люди навіть найближчі, не кажучи цього, цього самарянин, але якби коли ти вкладаєш злий намір, а ми дуже легко вкладаємо злий намір іншій людині. Ну, бо ти це робиш і за того, і за того, бо і за того, що ти так думаєш. Цікаво. Чудово, що ми всі такі телепати, ми все знаємо, хто що думає і чому робить. Тобто ти самарянин, тобто ти брехун і ти маєш злу волю. Ти самарянин. І ти знаєш, що це не так. Але ти нічого не можеш зробити. Ісус взяв на себе бути самарянином, тому відкинули як брехуна і, і розбійника, як, як гідного покарання. А він нічого не зробив. Він не зробив жодного зла, в ньому немає жодного зла. Ти самарянин, тобто ти злий, ти маєш погану волю, ти неправильно думаєш, ти маєш якийсь поганий задум. Але це не так.
Але хтось в цьому переконаний і, і тебе прибивають. І він ішов дорогою. Ісус війшов на нашу дорогу, там, де ми йшли, там, де ми були побиті, відкинуті, поранені, лежали. Що більше, Він і є дорогою. Я є дорога, правда і життя. Він і є тією дорогою. Коли ми єднаємося з Ним, то це наш рух в напрямку Царства. Не треба для цього бути марафонцем, бігати чи постійно десь там ходити. Не в цьому рух по цій дорозі. Рух по цій дорозі в тому, що ти з ним єднаєшся, шукаєш його волі, і навіть якби хтось паралізований лежав або був без, без ніг, то він іде з ним, іде по цій дорозі. Якщо він входить е, в свою ситуацію, пробує переживати і з Богом, і по-Божому, він іде цією дорогою, бо Ісус є дорога. Ісус є дорога до неба. І Він змилосердився. Змилосердився, не мусив би робити. Тобто це люди, які його осуджують, вони сходять, ось вони сходять з Єрусалима, а самаряни, вони не там поклонялися. Відповідно, ну, я ж для вас чужий, <laughs> ви ж мене за чужого приймаєте. І так Бог, якого люди приймають за чужого, у нас тут свої закони, правила, ми самі собі тут боги, самі по-своєму все робимо. І, і Він, який людством відкинутий, що воно саме по собі ніби, Іван Павло Другий каже, що, власне, що людство живе так, ніби Бога не існує. Тобто ти самарянин, тобто ми, у нас своє тут, у нас тут свої правила, своє життя і свої боги. Хоча декларативно, звісно, все вірно, правильно. І, і він змилосердився. Тобто він забажав схилитися над цією, над цією людиною. Бог забажав і війти в наш світ по своїй просто милості. Ми цього не заслужили. Не, не заслужили цього, людина цього не заслужила. Звісно, ми можемо почуватися, як Павло каже, що сумління, щоправда, мені цього не виказує, але Бог є більший, ніж наше сумління. Бо хтось може почуватися, а я все добре, мене, ну, якби так. Але якби ти побачив, яке є небо, ти побачив би, що ти і небо – це дві е, дуже великі різниці. Просто це дві великі різниці. І те, що тебе на сумлінні нічого не мучить, не означає, що є таке небо. Богу подяка, що ну, маєш мир, і Бог дає тобі вільність, можливо, жити, власне, без якихось тяжких гріхів. Але, але ти і небо, якщо ти без, без благодаті, який був би людина правильна, порядна, культурна, Без благодаті Ісуса Христа, тобто без того неба, бо Він і є небом, то ми велика різниця. І Він змилосердився, Він забажав прийти до нас, забажав прийти до нас. І, на жаль, більше його приймають ті, хто побиті лежать і поранені. Бо ті, хто сильні, вони не можуть прийняти оцей прихід Бога, бо вони сильні. Вони потребують його милосердя, вони справляються. І ти самарянин, ти Бог чужий, якби я справляюся в своєму житті. А той, хто досвідчить, що він поранений, побитий і напівживий, і він досвідчить, що його взяли на свою худобину, як каже Слово. А отці церкви кажуть, що це за худобина. Це природа Ісуса Христа. Він взяв на себе наші гріхи, як каже пророк Ісая, всі наші язви Він поніс на собі. Нам важко це усвідомлювати, це не доходить до кінця, але всі речі, навіть маленькі, які в нас були протягом життя, і, і, і навіть протягом цього тижня, якщо це всупереч закону Бога, його задуму, то це нищить гармонію любові в ту, яку Бог учинив в цьому всесвіті. Це певне порушення, це певні помилки в програмі якісь, це збої, це все коштує. І ці збої кудись вилазять. І він, не мусивши цього зробити, прийняв ці збої на себе. Це в нього вдарило. І це до кінця не, так не здається, бо ну, я щось собі там за цей тиждень думав, чи щось там зробив, чи щось сказав. І це все пішло на нього. Реально, воно пішло на нього. Це пішло на нього, це вдарило в нього. Це не для того, щоб ми входили в якісь депресії, щоб ми знеохочувалися, але щоб ми наповнилися вдячністю, щоб, Боже, Ти взяв наші язви на себе. Ти взяв на себе, що є, можна це Тобі віддавати. І він, взявши на цю худобину, тобто прийнявши на свою людську природу всі наші ці рани і побої, він, він його перев'язав, він, поливши на них олії і вина, власне, посадив на цю худобину. І той, хто досвідчує, що Бог бере його в свої руки, досвідчує оливи. А олива – це те, що зм'якшує біль, так? Не було так, як зараз, що кожні сто метрів навіть менше аптека і купа якихось засобів. Олива була одна із частих таких матеріалів, які використовували. Тобі сохне шкіра, і ти оливу помазав, і воно м'якше, легше. Якось і зволожує те, що сушене, змучене.
стягнуте. І це якби полегшення. Тобто Бог зцілює наші рани, бере, пригортає до себе, поступово зцілює наші рани. Маємо різні рани. Не всі так легко і швидко затягуються, не все так швидко і легко зцілюється. Така, така як наша дорога, є різні, різні наші рани. Але Він дає також і вина. А вино в Писанні є знак обіцяної землі, тому що розвідники принесли ці виноградні, виноградну лозу. Це обіцяна, це обітниці і радість обіт, цих обітниць. Тобто, незважаючи на те, що у тебе сохне та шкіра і болять твої рани, у тебе є надія і у тебе є радість, яка походить з цього вина, з Духа Святого, з того, що є Бог, є Його Царство. І хоча болить, але мене знайшли, мене взяли на, се, на свої плечі, мені дають пробачення гріхів. Бог каже, я повез, повезу тебе, я, я тебе витягну звідси, витягну тебе звідси. І він привіз його до постоялого двору. І ці церкви кажуть, що що це за постоялий двір? Ну, це всі ті калічки, яких туди позводили, це церква, це ті, хто досвідчили милосердя Бога, які досвідчили, що вони взяті на цього, на, на, на цю худобину, тобто взяті Ісусом на себе, які завезені до цього постоялого двору. І Ісус довіряє їм усіх тих, кого там ще завезуть, тому що Він не покладає рук, Він самарянин, Бог відкинутий всіма, який ходить по роздоріжжях цього світу, по роздоріжжях різних людських доль, збирає людей. І якщо хтось відчуває, що Боже, поможи мені, якщо хтось не книжник, не, не той священник і левіт, тобто той, хто сьогодні ще сильний, він думає, що він це вміє і знає, але ті, хто досвідчать, що вони слабкі, немічні, побиті розбійником, то він тих завозить, і він звозить їх в той постоялий двір. І він їм дає ці два динарії. Це він їм дає два динарії. Ці церкви кажуть, що це є ці дві заповіді, про які сьогодні ми кажемо. Він довірив церкві ці дві заповіді. Бережіть. Слухай, Ізраїлю, любитимеш Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею своєю, всім розумом своїм і всіма силами своїми. І другий динар, і, і ближнього себе свого, як, як себе самого. І він довірив нам ці два динари. І каже, і якщо забракне, коли повертатимусь, віддам, бо Христос вдруге прийде в славі судити живих і мертвих. На кожній Євхаристії особливим чином можемо досвідчувати виконання цієї, цієї притчі, яку сказав Христос.
Дав тобі силу якось сюди прийти, може хтось в якихось важких переживаннях, важких думках і відчуває, що не знаю, як я сюди прийшов, але, власне, Ісус взяв тебе на свою худобину, дав благодать і заніс тебе сюди. І дає оливу, дає свою благодать, дає також вино, щоб тебе зцілювати, давати тобі надію і радість. І зараз ми приступимо до столу Євхаристійного, де ми зможемо прийняти це аж фізично, стати сопричасниками цієї, цієї події. Так приймімо це причастя, якби віддаючи своє, своє нутро, своїх оцих всіх напівживих внутрішніх людей, оцю душу свою, це, це, це серце, щоб він поливав на нас свою цю оливу, щоб поливав, давав це, це, це вино, бо, бо ми без нього не маємо в собі сили і життя. Амінь.